А ввечері стоїть прохладненький, тако стоїш в футболочці, походу. Холодно, бляха-муха. Отак відбадяжив цілий день в комбайні, бачите? Біленький. Ну то так. <clears throat> Готувати комбайна должны. Працювати, типу, і ходити біленьким. Ні, ну зранку понятно, десь там руки замазаєш, все остальне. Що батя воно знову йде, завтра цепляємо до комбайна вон ту жатку. Там вона вдалі стоїть, десь там батя. Вон, чик, вон та жаточка. Цепляємо жаточку і вперед. Вперед за сою. Жалко, що склада я не дострою. Зараз всю сою зложили сюди, було б нормально. Починаємо, коротше, молотити ми ними ГМОшну сою. Будемо дивитися, яка вона буде йти. Якщо буде хорошо вимолочуватись, може віяти. Не будемо, будемо складірувати, визивати фури і здавати сразу на підприємство. Тому що треба з пайовиками розчитись, все остальне. Остальна соя вже буде молотитись, теж складіруватись, більш всього буду возити десь на елеватор. Бо склад не хочу зацивонювати, є свої плани на зиму про склад, так що такі діла. Ставимо лайки і підписки. І буде все чики-піки, батя ходить. Маму положили сьогодні в лікарню. Серцем, бо вона сердечник у мене заставив її все-таки лягти в лікарню, бо вчора вона ще в мене в машині ганяла, возила, походу, цей зерно на зернотік гречку. Але по лиці було видно, що не там все хорошо. Заставив сьогодні, коротше, цей піти в лікарню, положили і сказали, буде лежати. То вона все на собі гроші економить. Так що такі діла. Жатку ми вже, коротше, що поставили, обмили, обдули. Коротше, цей, лишилось помазати сегменти, понакривати колеса, коротше. Ну так, понакривати ремішки там, бачу, дядь Ваня познімав, які треба, послабив, коротше. Такі от справи. Темніє, закатик вже, бляха, ото їхати, скільки в мене, от поняли, де в мене поле, і поки комбайном звідти приїдеш, то скільки часу займає. Це, вважайте, я минут 10 назад приїхав, а виїхавши, сонце було повним ходом. Так що такі от справи. Коротше, нічого, будемо продавати потихеньку, здавати, будемо металолом цей продавати. Ну, тому, то есть, вже стільки металолома, що не знаємо, нема де техніку ставити. Будемо робити уборку на території, якщо дасть нам тому Бог зранку проснутися і цей.
Напрягатися не будемо, будемо працювати, короче, тому що мені то врачі теж сказали не сильно напрягатися, але працювати треба, тому що без роботи, ні, від роботи коні дохнуть, а без роботи люди теж вмирають. Так що треба працювати. Все остальное. Короче, такі справи. Зараз бабахнем. Передають нас на вихідні ці дощі. Попробуємо забрати по максимуму, скільки є соя, якщо старичок Моїсейчик не підведе. І короче, цей. І короче, будемо. Стовпи не нагнулись, бачите. І будемо, короче, цей, складірувати, здавати, а там навіть підуть дощі. Свій комбайн є, в найми цього року я не дуже там рвусь їхати, тому що стикнувся з запчастями, тут такі гроші, що за тих 1500, чи скільки там платять, чи дві. Я навіть не хочу їхати на поле і ламати його. Лучше відмолотити своє, поставити, і на той рік буде готовий. Чим ото зараз помолотити людям. Короче, вгробити його, а потім, блядь, ходити пальці гризти, думати, де це гроші знайти, щоб запчастини купити. Так що такі діла. Чекаю, короче, дядь Ваню десь їде. У мене дядь Ваня вже цей голова фермерського господарства. Цілий день їздить на Амарокі, походу, бо на комбайні він каже, я боюсь, ну вже в нього вік такий, хвороба, він каже, вже на тракторі поїду, на комбайні ні. То я цілий день лупашу на комбайні, а дядь Ваня мені то їсти привезе, ще туди-сюди. Ну, короче, катається на Амарокі, бля. Бос, бос. <clears throat> Бос дядь Ваня. Чекаю дядь Ваню, бо він десь там з зернотоку їде. А я, короче, переганяв комбайна. Міг би через зернотік їхати, але думаю, на що там їхати, лучше завтра зранку обдути його. І цей. І менше час втрачати, цеплятись, що треба солярки довести. І, короче, їхати молотити, починати сою. Не ГМОшну класичну. Якраз комбайн почищений після гречки. Можна не переживати, що там десь щось, якщо нанюхають, якась зернина впаде від сої, чи ще туди-сюди, тобі ж там її немає. Короче, немає. Ну, не має бути, короче, а подивимося, що там буде. Лайки, підписки, щось бачу, підписки такі йдуть, але в мене я бачу підписчики, іменно підписуються ті, короче, які цей, які дивляться мене. Так що такі от справи. Всім пока.